Правильно накладати джгут, спиняти кровотечу і виносити пораненого з поля бою. Курси бійців-рятувальників проводять у Національному університеті оборони України. Такі життєво необхідні на війні знання обов'язково отримують солдати країн НАТО і США. Опанували їх і українські інструктори. Тепер передають досвід двомстам випускникам військового вишу за прискореним триденним курсом. За півтора місяця планують навчити майже півтори тисячі майбутніх офіцерів.
Якщо ми будемо мати три тисячі навчених офіцерів, кожен з них, якщо навчить десять, бодай десять своїх солдат, це буде означати, що ми будемо мати тридцять тисяч тих людей, які вже вміють надати собі допомогу. І тепер надзвичайно важливо, щоб Міністерство оборони виконало свої зобов'язання перед кожним мобілізованим, щоб ні один не був мобілізований без аптечки.
У нашій програмі «Захист патріотів» зараз є двадцять п'ять інструкторів. Ми вже маємо досвід, що навчили більше ніж дванадцять тисяч п'ятсот військових і передали через гуманітарну допомогу більше як дев'ять тисяч п'ятсот натівських аптечок. Є три фази тактичної допомоги, медичної тактичної допомоги. Це є допомога під вогнем, допомога польова, це вже в укриттю, і евакуація. Ми навчаємо військових, що робити в тих трьох інших фазах тактичної допомоги.